Якщо хтось є патріотом через те, що він ненавидить ворогів, він не є справжній патріот. Тому що він сьогодні ненавидить ворога, завтра ненавидитиме свого ближнього, Господа Бога, всіх і самого себе в тому числі. Тому то каже митрополит Андрей, що ненависть – це є почуття нехристиянське. Те, що збуджується з такого типу нехристиянського почуття, не може бути справжнім, навіть коли хтось це назве патріотизмом. Митрополит Андрей ще в іншому слові каже, ненависть ніколи нічого не збудувала. Ненависть усе тільки руйнує. І ось вам приклад фальшивого патріотизму. Тепер, як навчитися поборювати ненависть у собі? Це є практичне питання, правда, яке випливає з цього, я би сказав, дуже важливого суттєвого гасла. Я думаю, для одиноких, хто вміє поборювати ненависть, це є християнин, який молиться. Знаєте, коли комусь холодно, він природньо шукає, де б зігрітися, правда? Шукає джерела тепла. От ненависть можна порівняти з холодом. Так? Ненависть, яка паралізує. Що тоді треба робити? Треба шукати джерела любові. Джерелом любові, як ми чули у сьогоднішньому Божому Слові, є Господь Бог. Тому каже Христос, ви колись чули, що сказано, люби ближнього свого і ненавидить ворога свого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, моліться за тих, що гонять вас, бо так ви станете синами Отця вашого, який є на небі. Тяжкі слова. Але це є серце Христової науки. В іншому місці митрополит Андрей каже так: хто ненавидить, той вже переможений. Це цікаво. Як я даю у собі моєму ворогові збудити ненависть, я вже стаю слабкий. Чому? Тому що ненависть висушує душу. Ненависть паралізує людину. І той, хто ненавидить, може так прожити місяць, два, рік, а пізніше далі все жити з ненавистю неможливо.
Ненависть, перш за все, руйнує того, хто її носить в собі. Бачите, цікаво, то такий, я би сказав, духовний механізм. Ненависть не руйнує ворога. Йому обойнятно. А ненависть руйнує ту людину, яка має у своєму серці ту руйнівну силу. Тому то Ісус Христос, кажучи, любіть ворогів ваших, дає рецепт перемоги. Бо справді, усі війни починаються з ненависті, але усі перемоги переходять від сили Божої любові. І тому, слухаючи різних, я би сказав, лідерів, які сьогодні хочуть повести за собою народ, що ними рухає, який дух ними рухає? Якщо ними рухає дух ненависті, стережіться. Бо каже Христос, багато прийдуть лже-христів і лже-пророків, і багатьох праведних за собою зведуть. Тобто я намагався вам відповісти словами того самого праведного митрополита Андрея.
Дякую.
Торік, коли почалася війна, кожне ім'я вбитого, загиблого відлунювало в нашому серці болем. Минув рік. І, очевидно, людина – то таке створіння, яке здатне адаптовуватись до всього. І помаленьку війна відходить трошки на задній план, тим паче, що все ж таки між нами є відстань, принаймні географічна. І ми знаємо про цю так звану реальну, паралельну реальність лише з оповідей тих, хто там воює або залишився жити. І тому до вас, ваше блаженство, таке питання: як нам не збайдужіти? Як нам не втратити зв'язку із тою паралельною реальністю, яка насправді все ж таки є і нашим світом?
І думаю, що багато хто, хто побував на Майдані, бачив у центрі Києва надписи такого змісту: «Байдужість вбиває. Не будь байдужим». Я думаю, що це гасло не втратило своєї актуальності і сьогодні. Знаєте, ця війна, яка ведеться проти нас, вона є трошки інша від усього того, що ми зазвичай розуміємо під словом «війна». Хтось сьогодні називає цю війну гібридною, тобто вона не така, як завжди, не така, як звичайно.
Я думаю, що одна з цілей, яку ставить перед собою наш ворог, це є ціль, щоб ми з вами стали байдужими. Щоб нам завтра було все одно, хто там прийде, хто відійде, хто буде на нашій землі господарем, щоб ми в кінці кінців здалися на милість того, що відбудеться без нас. Це дуже підступна ціль. І тому я хочу сьогодні закликати усіх вас відголоском того всього, що ми разом пережили на Майдані, не будьте байдужими, бо байдужість вбиває. Я хочу вам таку одну історію розповісти. Справді, ми сьогодні маємо дуже багато болю у своєму серці. Нас болить. Болить кожна вістка про загибель людей. Болить кожна вістка і кожна зустріч з людьми, які є поранені, чи то фізично, чи то психічно. Але питання, як нам з тою біллю далі бути? Так? Мудра молодь питає, що далі робити. На це питання мені відповіла одна дівчина у Києві, яка, знаєте, під час таких дуже таких непростих моментів вона просто взяла віник і прибирала вулицю. Я до неї кажу, що ти, дівчинко, робиш? Тут шини горять, а ти вулицю замітаєш. Каже, знаєте, я відчуваю, що я мушу щось зробити. Як ні, я попросту зійду з розуму. Дуже цікаво. Чому? Бо справді, та дівчина, їй боліло те, що вона бачить. Знаєте, ті картини вбитих героїв Небесної Сотні, вони не дають спати вночі. Але питання, що з тим болем робити? Відповідь є дуже така глибока – перетворити цю біль в дію. Почати щось робити. Не бути байдужими. І справді, в такий спосіб тоді та біль перетворюється на колосальну внутрішню енергію, силу, яку Євангеліє називає силою любові, любові до ближнього. І тоді така діяльна любов, вона має уздоровлюючу силу. Вона як починає гоїти рану тої людини, яка щось робить для свого ближнього, ось вам приклад справжнього волонтера, правда? Так і приносить поміч, користь тому, кому та людина служить.
А коли хтось стає байдужим, закривається у своєму болі, як каже Андрей Шептицький, каже, що деколи у час воєнний люди зайняті тільки собою. Ото слова митрополита Андрея. Це найгірше, що ми можемо потрапити. Тому я прошу вас, не будьте байдужими. Навіть коли нас болить, нехай та біль почне штовхати нас до нашого ближнього, щоби щось корисно, доброго, конструктивного для нього зробити. Тоді ми побачимо, що справді ненависть руйнує, а любов зціляє, будує і помагає.
Щиро вам дякую за відповідь. І, власне, десь, напевно, продовжуючи цю тему, я би хотіла сказати, що митрополит Шептицький ще в минулому столітті говорив, що надзвичайно важливо зберігати єдність України, вважати, щоб не роздирати її зсередини. І зараз ми дуже часто чуємо такі слова про те, що треба віддати Донбас, вони самі винні, забуваючи при тому, що там далі продовжують жити українці, і живуть діти-сироти, і інваліди. Як нам бути у цій ситуації?
Бачите, я знову ж таки хочу вам прочитати слова митрополита Андрея. Бачите, ми ведемо діалог з митрополитом. Є кілька таких творів, які вартує справді взяти до уваги, відповідаючи на це питання. Один з творів – це його славний лист «Не убий». Пам'ятаєте? Який він написав в розпалі війни, коли говорив, що ніхто, навіть жодні політичні причини не оправдують людину від гріха вбивства. Він захищає євреїв, яких вбивають тоді нацисти. Тобто це є той твір, який сьогодні справді один з найяскравіших прикладів геройських чеснот митрополита Андрея, який своїм декретом проголосив Святійший Отець Франциск. Є другий лист цікавий. Лист митрополита до православних архієреїв України. І дивіться, що він пише до православних архієреїв України. Для досягнення наших національних ідеалів треба нам єдності. Ну, так якби про нас сьогодні говорив. Треба нам, оскільки це можливе, усунути якісь роздори. І все, що ділить, і всіма силами змагати до осягнення по змозі якнайбільшої єдності.
Як довго не буде між нами, християнами, єдності, так довго і найслабший противник буде від нас сильніший. Дивіться, які пророчі слова. А є ще один лист про організацію парохій і громад. І дивіться, що пише митрополит. Найбільшою небезпекою є внутрішні роздори, поборювання себе взаємно і випливаюча з роздорів отаманщина. Знову ж таки, так виглядає, що митрополит, знаєте, читав інтернет про події в Мукачевому. Та отаманщина, котра вже так дуже много причинилася до руїни і упадку усіх наших надій при першій нашій пробі побудувати українську державу. Тому молімося за єдність. Ми так глибоко завжди просили Господа Бога: в єдності сила народу. Боже, нам єдність подай. Давайте всі разом будемо за це молитися і для цього разом працювати.